двадцятого серпня відзначається День лінощів. Це привід, аби трохи розслабитись та забути про щоденні турботи. Ми вийшли на вулиці нашого міста, аби дізнатися, як наші мешканці проводять свій ідеальний лінивий день. Чи дозволяють собі нічого не робити, чи, можливо, займаються своїми улюбленими справами.
У мене немає лінивих днів, я кожен день на роботі. Але хочеться іноді повалятися на кроваті і поспати, хоч, хоча б на вихідні.
Ага, немає завжди лінивих днів у мене. Завжди працюємо. Понеділок один вихідний, працюємо вдома.
Ну, я не хочу лінитися, я себе заставляю, щоб не лінитися, а щось, щось робити, щоб не лінитися.
Дома сижу.
Все время лежу на дивані. <laughs> Поки жарко, лінуємося цілий день. Буде прохладніше, буде менше лінуватися.
Дивитися фільми, спати.
Я люблю займатися, я граю на скрипці.
Лежати, телек втикати. Все. Либо готовлю їсти по настроєнню.
Ну, по-різному, взагалі, в мене по деяким <laughs> дням тренування, а так малювання по вихідним. Ну, взагалі чимось займаюся.
Ідеальний лінивий день. Полежати на дивані, подивитися серіал.
Погуляти, подивитися фільми, люблю, серіали.
Ідеальний лінивий день для мене – це просто лежати в ліжку, нічого не робити, але так дуже рідко виходить. Хотілося б частіше. Можу іноді там з подругами вийти також, попити кави, посидіти, ні про що не думати. Все, напевно.